Слава Ісусу Христу! Сьогодні я покажу, як завантажити і зареєструватися в аплікації. Почнемо з того, що переходимо в App Store або Google Play Store, просто шукаємо аплікацію за назвою і натискаємо «Завантажити» або «Встановити». Коли аплікація завантажена, відкриваємо її і потрапляємо на сторінку входу. Якщо у вас вже є аккаунт, ви можете увійти тут. Але оскільки я ще не зареєстрована, натискаю на кнопку реєстрації. Перед тим, як продовжити реєстрацію, ви можете змінити мову аплікації. Просто натискайте на іконку глобуса і виберіть вашу улюблену мову. Ми підтримуємо українську, канадську, французьку та англійську мову. Тепер давайте заповнимо реєстраційну форму. Спочатку введіть ваше ім'я та прізвище, а потім електронну адресу. Далі створіть пароль. Пам'ятайте, що ваш пароль повинен бути не менше дванадцяти символів, принаймні однією великою, однією маленькою літерою, однією цифрою та одним спеціальним символом. Після цього ви можете вибрати свою часову зону, або аплікація автоматично визначить вашу правильну часову зону. Після того, як ви все заповнили, натискаєте «Реєстрація» і тепер ви готові користуватися аплікацією. На вказану електронну адресу буде надіслано лист з кодом для підтвердження електронної адреси. Після реєстрації вам буде запропоновано дозволити використання біометрії на телефоні. Якщо ви хочете зробити вхід зручнішим, ви можете ввімкнути розпізнавання відбитка пальця або обличчя. Просто натискайте «Дозволити», щоб налаштувати.